Останніми роками зими в Україні вже майже без снігу. І коли після потепління настають морози, навіть незначні, це впливає на врожайність пшениці, ріпаку та ячменю. Через різке похолодання і відсутність снігу посіви озимих потерпають. Адже відсутність вологи – то дуже поганий показник для будь-яких культур. З нами на зв'язку Олександр Тихий, керівник агроконсалтингового напрямку «Агровін». Пане Олександре, мої вітання.
Вітаю вас, колеги.
Розкажіть, будь ласка, як коливання температур з тепла до морозів вплине на стан озимих культур цьогоріч?
Насправді це дуже негативна ситуація, коли у нас постійно йде чергування, то сильно великі морози, то тепла погода. Це призводить до травмування вегетативної частини, заселення її грибковими захворюваннями. І як ми розуміємо, більшість агрономів це значне зниження температури, заморозки, навіть морози до мінус 17, 18 градусів на безсніжне поле, то можна навіть отримати пошкодження рослин ріпаку або озимої пшениці. Навіть якщо такого не сталося, але все одно мікротравмування відбувається. І тому при відновленні вегетації агрономам потрібно звернути особливу увагу на якісний захист рослин від грибкових захворювань, які заселяються в ці мікротравми. Тому треба підбирати якісні оригінальні препарати або аналогові дженерикові, і треба приділити увагу якраз при заміні, якому виробнику віддаємо перевагу, щоб він надав нам якісну препаративну форму, якісну комбінацію діючих речовин.
Ви сказали про мінус 17, мінус 18 градусів. А яка критична температура для тієї ж пшениці або ріпака?
На безсніжний ґрунт для пшениці критична температура вважається якраз мінус 17, мінус 18 градусів. Якщо йдуть такі коливання, постійні відлиги і заморозки, то пшениця втрачає своє загартування, і вона може пошкоджуватися навіть температурою там 14-15 градусів, дивлячись від того, як довго тривало це зниження температури. Ріпаки можуть підмерзати при отаких от відлигах навіть при температурі 12-13 градусів. Одне лишається сподіватися, що таке пониження температури було не дуже довготривалим, тому що якщо на голий ґрунт безсніжну землю впаде такий мороз і буде тривалий декілька днів поспіль, то є реально високий ризик втрати наших посівів.
А чи маєте прогнози щодо ранньої весни, яка може прийти з дощами і дати необхідну вологу, якщо говорити про нинішню ситуацію, наскільки вона вплине на майбутній врожай?
Насправді довготривале прогнозування справа дуже важка, тому що ми знаємо, навіть на тиждень, на два адекватний і точний прогноз отримати важко. Хоча, якщо помоніторити, а наша компанія займається моніторингом різних прогнозів від різних метеокомпаній, в тому числі і зарубіжних, то нам прогнозують, що весна буде все-таки достатньо рання, достатньо суха, але ближче до квітня-травня вже з'являється якась волога. Головне, щоб до цього часу наші рослини не загинули від заморозків, я маю на увазі озимі. Правильно проводити підживлення, особливо азотними добривами, не давати надмірно багато і не запізнитися з підживленнями. Тут не можна ні надто рано зайти, ні надто пізно, тому що в кожному полі своя ситуація. Буває така ситуація, що потрібно зайти раніше, якщо ми говоримо за південь Вінниччини, або навпаки пізніше, якщо говоримо за північну частину Вінниччини. Це кардинально різні технологічні часи виходу в поля.
Будемо сподіватися, що все буде вчасно, зокрема і прояви погоди. Вам дякую за роз'яснення. Ну а глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Олександр Тихий, керівник агроконсалтингового напрямку «Агровін».